Вітаю! Останнім часом, коли я дізналася повну картину того, що відбувається, і це стосується усіх сфер, то я стала якоюсь байдужою. Спочатку мене охопило розчарування, потім розгубленість, потім я почала шукати собі виправдання, а зрештою усвідомила, що можу у всій цій історії знайти і якусь свою частину провини. А тому зупинилася, щоб не потрапити у чиюсь пастку. Я думаю, що схожі відчуття зараз переживають багато людей. Щоранку я читаю Псалом двадцять третій. Я колись випадково на нього натрапила. А може, не випадково. Псалом Давида. Господь мій пастир, я не матиму недостатку. На зелених лугах він дає мені відпочити, біля тихих вод він піклуватиметься про мене. Мою душу він обновляє, веде мене стежками правди ради свого імені. Коли я піду навіть долиною смертної тіні, не злякаюсь зла, бо ти зі мною. Твій жезл і твій посох, вони втішатимуть мене. Ти готовиш переді мною трапезу в присутності тих, що мене тривожать. Ти намастив мою голову олією, моя чаша повна. Отож добро і милосердя супроводжуватимуть мене в усі дні мого життя. І я поселюся в Господньому домі на довгі дні. І це заспокоює мене, вселяє віру і наповнює надією. А ще говорить мені про моє призначення. Вознесіння людства гарантовано. У вищих сил немає жодних сумнівів щодо цього. І цей стан відносної, відносної байдужості якраз і є ознакою перебування у перехідному четвертому рівні густини.
У попередніх відео я говорила про неправильність поведінки людини у певних критичних обставинах. Сьогодні спробую пояснити, в чому ці помилки. Коли ми приймаємо кожен досвід, який зустрічається на нашому шляху, то це полегшує нам вознесіння. Отже, сьогодні розкриємо поняття прийняття. Усе, чому ми опираємося, нам доведеться проживати знову і знову. Саме ця здатність і допомогла мені пережити найскладніші обставини у своєму житті. Я не вживаю зараз фразу «я не можу в це повірити». Я вірю в те, що є, приймаю те, що відбувається. Я розумію, що може статися, і я не піддаюся страху. Це спосіб довіряти Богу. Я вже більше не броджу пустелею, а виводжу тих, хто йде за мною. Примиритися, примиритися з усім. Задайте собі питання, чи можете ви примиритися з усім у вашому житті? Чи можете ви примиритися з усіма людьми у вашому оточенні? Чи можете ви примиритися з усім, що відбувається зараз в державі? Чи можете ви примиритися з тим, що інші люди мислять і чинять інакше? Коли вас непокоїть якісь думки, почуття чи судження, це підказки відносно того, над чим потрібно попрацювати. Далі, саме вам. Для декого ці підказки уже з'являються на протязі десятиліть. Наша робота – примиритися з цими речами. Більшість думає, що наша робота – змінити ці речі. Я теж якийсь період так вважала. Якщо ви просите чи очікуєте від когось змінитися заради вас, це означає тільки те, що ви не примирилися з цією людиною, бо вона є така, яка вона є.
По-перше, слід знати, що все служить для певної цілі. Корисно знати, що все служить джерелу таким, яким воно є. Джерело схвалює усе таким, яким воно є, і всіх такими, якими вони є. Наше вознесіння полягає в тому, щоб повернутися додому, до джерела і стати одним цілим, єдиним з джерелом. А я вже говорила, що для цього існує дуже багато різних способів. Ну, хтось, наприклад, може вознестися у своєму фізичному тілі, тобто живим перейти у п'ятий вимір, а хтось через смерть. І це його вибір. Отже, я не кажу, що там ми маємо схвалювати будь-яке зло, але кожен робить свій вибір, яким бути. Від того буде залежати його перехід, ну і куди він піде відповідно. Отже, кожен відповідає за себе. Тоді нашим завданням є зрозуміти, чому усе досконале таким, яким воно є. Тоді ми зможемо відкинути свій супротив, потім ми заспокоїмося і зможемо з цим жити, знаючи, що все в порядку і стає краще. Якщо усе є джерело Творця, то і все відбувається всередині джерела. То як може щось піти не так? Як можна було очікувати великого катаклізму на планеті, який знищить усіх і усе? Це була нам нав'язана ілюзія, щоб ми в це повірили, переживали страхи і уявляли ось ці жахіття, ще фільми знімали, щоб нас лякати більше, так? А вони живилися цією нашою енергією і тримали нас таким чином у рабстві. Пам'ятайте, що усе в порядку. Наше єдине завдання – бути самими собою. Ми завершуємо загадку джерела – бути самим собою. Бо ніхто не може бути нами, так як і ми не можемо бути кимось. Для завершення головоломки необхідні усі частини головоломки. Незалежно від того, де ми знаходимося, незалежно від того, в якому вимірі ми живемо. Все, що нам необхідно робити, це бути в мирі з усіма, з усім, в мирі з самим собою і е, бути самим собою. Якщо ми це усвідомимо і виконаємо, то Вознесіння стане простішим.
І наше життя стане набагато простішим і потенційно приємнішим. Якщо все зробити правильно, то подорож Вознесіння у п'ятий вимір буде більш плавною і приємною. Миру нам! І на продовження теми весни сьогодні знову моя авторська казка «Весняна мандрівка». У сонечка значно покращився настрій. Із холодного та байдужого воно перетворилося на веселе і привітне. Сніжок злякався сонечка і почав збиратися у струмочки. З довгої старої бурульки на кущі шипшини впала краплинка і якраз на свіженьку, ніжну і білосніжну квіточку. «Привіт!» – обізвалась краплинка. «Хто ти, мужня квіточко?» «Я підсніжник», – гордовито сонним голосом відповіла квіточка. «Що збудило так рано тебе від зимового сну?» – поцікавилась краплинка. «Ніжні промінці сонечка. Що живить тебе у мерзлій землі? Я проростаю з цибулини. В ній для мене досить поживи». На ніч взявся невеличкий морозець. І краплинка завмерла на стеблі підсніжника. Вранці краплинка ожила, і вони знову загомоніли. Так і подружилися краплинка і підсніжник. Краплинка щоразу вмивала квіточку, а та ховала своїми пелюстками і листочками її від подихів вітру. Одного чудового дня вони почули чиїсь важкі кроки. Велетень нагнувся і зірвав підсніжник. Краплинка не втрималася і впала на землю. Це була людина. У неї в кошику було вже багато цих перших провісників весни. Безсила краплинка від безпорадності і відчаю розтала у повітрі і полетіла в небо.
Новою домівкою для неї стала хмаринка. Але наша краплинка страшенно сумувала за підсніжником. Підсніжники ж у кошику того бездушного чоловіка волали про допомогу, та їх ніхто не чув. Людина принесла квіти на ринок. Кругом було шумно і гамірно. Прямі промені весняного сонця позбавляли сил лісові квіти. Вибагливі покупці перебирали пучки підсніжників, ще більше завдаючи болю нещодавно таким сильним і мужнім квітам. І їм залишалось жити зовсім мало. Минув час. Хмара, в якій жила наша краплинка, стала великою і важкою. Над лісом пішов густий весняний дощ. З гілочок і листочків дерева краплинка зістрибнула на продовгуватий темно-зелений листок конвалії. Та відразу помітила білі квіти дзвіночки. Вони нагадали їй про підсніжники. Краплинка переповіла конвалії свою сумну історію. Краплинка першою помітила людину і наказала конвалії заховати свої квіти. Людина довго роздивлялася навколо і, сказавши, певно, ще зарано, пішла геть. Дякую за увагу. До нових зустрічей!